На телеканалі «Самарь» час новин. В студії Ангеліна Пересєдова. Вітаю вас. Нещодавно пройшли змагання з гирьового спорту серед юнаків та дівчат другого рангу та кубок серед дорослих у місті Вексфорд, що в Ірландії. Участь у змаганнях брали 6 країн, серед учасників близько 80 чоловік. Віталій Сидоренко, мешканець села Піщанка, виступив у двоборстві. Поштовх 98, ривок 163, в сумі отримав 179,5 очок. Виступав у категорії U-16 з ваговою категорією 68+. З таким результатом хлопець привіз почесне третє місце.
Гордюсь, всі гордяться, тому що з усієї Європи зайняв в своїй ваговій категорії третє місце. Рішив попробувати себе в цьому виді спорту, прийшов, почало получатися. Поїхали на перше змагання на чемпіонат України, там посів перше місце, потім почав готуватися до чемпіонату Європи. Дуже велику подяку виношу своєму тренеру, аби він мене не тренував, від мене таких результатів не хотів, я б і не поїхав би туди, не посів би третє місце. Велика подяка батькам за підтримку, велика подяка спонсорам, Піщанській сільській раді і піщанським підприємцям, аби вони не виділили мені кошти, я б туди й не поїхав.
Тренер Сергій Кожушко каже, завдяки плідній праці можна досягти великих результатів. Своїм вихованцем пишається та не обіцяє, що надалі тренування будуть легшими. Тепер, на його думку, зусиль треба докладати ще більше, аби досягти більших результатів.
Тренувальний процес був около 2 місяців, і за 2 місяці ми досягли піка. Тобто було розбито на <clears throat> три періоди тренувального процесу і по чуть-чуть, потихоньку до цього йшли. Спортсмен трудолюбивий, як в навчанні, так в домашньому побутовому, так і в спорті. Якщо буде працювати та ж сама, як і до Європи готувалися, то не за горами буде кандидат і в майстер спорту.
Вітаємо з призовим місцем Віталія Сидоренка та його тренера. Бажаємо спортивно рости та здобувати ще більше перемог, натхнення та міцного здоров'я.